Вітаю всіх, шановні колеги! До вашої уваги пропоную своє портфоліо діяльності за період з дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Я керівник гуртка Народний художній колектив системи Міністерства освіти і науки України ансамблю народного танцю «Калиновий цвіт» Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради. Малінська Ірина Геннадіївна. Маю вищу освіту, маю кваліфікації практичного психолога, психолога, вчителя етики, естетики, художньої культури, керівника молодіжних театральних колективів, ступінь вищої освіти магістр, спеціальність хореографія, професійна кваліфікація, хореограф, балетмейстер, викладач професійного навчального закладу. На посаді керівник гуртка маю педагогічний стаж дев'ятнадцять років. Я є членом спілки хореографів України. Професійна діяльність. Тема магістерської роботи – особливості навчальної виховної роботи з підлітками в хореографічному колективі. Основні теоретичні положення дослідження знайшли своє відображення у статті «Використання інноваційних методів навчання в хореографічній діяльності аматорського дитячого колективу». Основні положення та результати дослідження були висвітлені на засіданні кафедри хореографічного мистецтва факультету культури і мистецтв. Науково-методична робота. Навчальна програма роботи гуртка. Колектив працює за навчальною програмою з позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку, створену на підставі досвіду діяльності ансамблю народного танцю «Калиновий цвіт». Програма розроблена у дві тисячі вісімнадцятому році і перезатверджена і адаптована під воєнний стан тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Статті на тему «Особливості роботи з вихованцями підліткового віку, хореографія плюс психологія» у збірнику навчально-методичних праць педагогічних працівників Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради «Розвиток життєвих компетентностей дитини в сучасному закладі позашкільної освіти» надрукований сценарій концерту до п'ятнадцятиріччя ювілею ансамблю народного танцю «Калиновий цвіт». Методичні розробки. Щоденник вражень, створений на матеріалі навчальної програми роботи для вихованців початкового рівня. Мета – поліпшення процесів оволодіння та систематизації знань й умінь, опанування знаннями та вміннями завдяки віршикам-руханкам, створення е, ситуації успіху.
Особисті досягнення, знання й уміння створено на матеріалі навчальної програми роботи для вихованців основного рівня та вищого рівня. Це відбулося у дві тисячі двадцятому році. Я у системі займаюся підвищенням професійного рівня, маю сертифікати до воєнного часу, це сертифікати за дві тисячі двадцятий рік. Систематично приймаю участь у педагогічних, методичних радах, семінарах, вебінарах. Мала виступ на методичній раді двадцятого року з теми «Мій досвід роботи дистанційно». Проводила майстер-клас, тема використання інноваційних методів навчання в хореографічній діяльності дитячого колективу. Це відбувалося у рамках всеукраїнського хореографічного конкурсу «Ми з України». У воєнний час вже проводила майстер-клас в двадцять третьому році. Тема була «Характер і манера виконання і техніка виконання рухів в танці бойківчанка». Це український танець. Латиші в місті Рига в ансамблі народного танцю «Золоте сітечко» поставили танець «Бойківчанка». Дуже сильний колектив. У листопаді та грудні двадцять третього року на базі Ризької української середньої школи я поставила виставу «Різдвяні історії». І ми з, з цією виставою зайняли перше місце в жанрі театрального мистецтва. Брала участь у проєкті «Латвія-Україна» в якості балетмейстера-постановника. Була постановка мюзиклу за мотивами української казки «Сміливий Іванко». Виступи з виставою, яка об'єднала латвійських та українських артистів опери та учениць Ризької української школи, наших українських діточок, тривали впродовж жовтня двадцять третього року в Ризі та Юрмалі в концертній залі Дзинтарі. Вистава транслювалася на латвійському телебаченні. У лютому двадцять третього року прийняла участь у дистанційному семінарі. Це перший мій такий досвід був. Семінарі практикуми для хореографів та викладачів хореографічних дисциплін танцювальної культури Півдня України, Запоріжжя, Херсонщина, Крим. Тема мого виступу була «Багатонаціональна Херсонщина в контексті танцювальної культури Півдня України. Власний досвід роботи з дитячим колективом». Виступ на методичній раді з теми «Організація роботи керівника гуртка в YouTube», впровадження інноваційних технологій в освітньому процесі, Онлайн-заняття на платформі Zoom проводимо, інформаційні канали комунікації. В минулому це був і Telegram, тепер тільки Viber в нас. Створила YouTube-канал із списками відтворення для кожної групи ансамблю, в яких розміщені відео всіх занять, відео завдань керівника, ну, багато відеоматеріалу. Створено сторінку ансамблю на Фейсбуці, де ми проводимо конкурси ансамблеві, публікації перемог тощо. Приймаємо участь у професійному конкурсі «Перлина натхнення». Ну і цього року було і світочі освіти, дуже приємно. Діяльність ансамблю висвітлюється на сайті Х Ц П Р, сторінці Facebook Х Ц П Р, сторінці Facebook ансамблю, YouTube-каналі Х Ц П Р, YouTube-каналі моєму власному Ірини Малінської. І дуже приємно бачити публікації про наші перемоги у виданнях «Херсонський південь», де інформацію була подана від заступника начальника Херсонської О В А. Херсон – громада ініціатива, теж від Херсонської О В А. Роби, що можеш, з тим, що маєш там, де ти є. Зараз це моє кредо. Також публікації були у виданнях «Міст», «Район Херсон», «Цивільний захист», Херсонська міська військова адміністрація. Довоєнний час і в воєнний час співпрацюю з Херсонським державним університетом, фаховим коледжем культури і мистецтв. З двадцятого року кожен рік студенти цих закладів проходили на базі мого колективу переддипломну практику. Мені дуже приємно, що мої вихованці теж проходили переддипломну практику на базі свого рідного ансамблю. Вони закінчували і фаховий коледж, це було у двадцять другому році, саме перед війною. І в двадцять третьому році Ліза Попова вже як студентка Херсонського державного університету закінчувала. Продовжую співпрацювати з обласним палацем молоді. У двадцять четвертому року приймали участь на День прапора і світ вбраний в вишиванку. Моє наставництво. Завдяки атестації порахувала, скільки молодих спеціалістів у мене було двадцятого року. Найвагоміша для мене співпраця з Анною Кафановою, шість років плідної праці, дуже вдячна їй, вона дуже світла людина. Пишаюсь роботою з Мартою Фроловою, моєю вихованкою. Дуже плідна робота була з Ростиславом Раду. З двадцятого по двадцять другий рік, правда, так, конвейером через мене пройшли молоді спеціалісти Максим Трифонов, мій вихованець, Інна Конопкевич, дуже талановита дитина.
Юлія Луганська, Мар'яна Постріган. На жаль, війна обірвала нашу роботу. Результативність діяльності керівника. Це у нас двадцятий двадцять перший рік. Численні грамоти, подяки, дипломи. Під час окупації навчання не проводилось. Ми були в простої, але участь у дистанційних конкурсах ми продовжували. Маю вісім сертифікатів підвищення кваліфікації за двадцять третій двадцять четвертий роки, дипломи, грамоти, подяки. Звання колективу. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року ми підтвердили звання Народний художній колектив. І з дві тисячі вісімнадцятого року ансамбль є членом Національної спілки хореографів України. Результативність колективу з двадцятого березня двадцятого року. За двадцятий двадцять перший рік мене саму вразила кількість і рівень фестивалів, конкурсів і результат. Наші перемоги. У двадцяти трьох конкурсах маємо сімдесят два дипломи, з яких сорок три – це перші місця, дванадцять – це гран-прі, і разом п'ятдесят п'ять дипломів найвищих нагород і тисяча двісті п'ять переможців. Організаційна масова робота. Ми продовжили працювати, незважаючи на війну. Творчість згуртувала нас, підтримувала нашу віру в перемогу України. Коли ми разом, ми дійсно сила. двадцять другий двадцять четвертий рік теж чудова результативність. Маємо перемоги. Маємо шістдесят вісім перемог, з яких сорок вісім лауреати першого ступеня і сімнадцять гран-прі. Це шістдесят п'ять найвищих нагород і тисяча вісімдесят три переможці. Загалом за звітний період здобули перемоги в п'ятдесяти конкурсах, вибороли сто сорок перемог, з яких лауреат першого ступеня дев'яносто один, гран-прі двадцять дев'ять, сто двадцять найвищих нагород і дві тисячі двісті вісімдесят вісім переможців.
Намагаємось продовжувати традиції моєї творчої родини. Ну, оздоровлення до війни, поїздки за кордон, творчий відпочинок. Щорічно беремо участь і зараз у святкових заходах Дня міста, Дня прапора, Дня Незалежності, Соборності України, у благодійних акціях, марафонах, флешмобах. У наших реаліях продовжуємо наші традиції святкування новорічних свят. Дистанційно проводимо ранки, загадуємо бажання, це наша традиція, записуємо процес здійснення, проводимо конкурс на найкращу прикрасу року. У нас є дуже чудова традиція – конкурс різдвяного печива. Нагородження за особисті досягнення в нашому колективі, підбиваються підсумки особистої результативності, проводимо наприкінці року в грудні і наприкінці навчального року в травні. Кожен отримує дипломи всіх конкурсів, в яких став переможцем у складі колективу. Організовую виховну діяльність шляхом участі у е, всесвітньому творчому марафоні, благодійному проєкті підтримки воїнів Зе Се У та дітей, які опинилися в скрутному становищі. У двадцять другому році проводили, в благодійному марафоні двадцять третього року приймали участь, проводила щорічний конкурс до Дня Незалежності України. Також вважаю це дуже-дуже важливим, проводимо тематичні уроки, ну, такі як е, роковини Голодомору, робимо відеопривітання нашим захисникам, вітання з Днем Вчителя, приймаємо участь в проєкті «Діти-переможці, воїну-переможцю». Такі чудові результати нашої діяльності за звітний період. На жаль, все потрібно починати спочатку. Не знаю, коли ми <laughs> прийдемо до таких результатів, як зараз у майбутньому. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою, рідних поряд, скорішої справедливої перемоги України. Дякую.